Сьогодні двадцять друге квітня. Так виглядає мій укритий агроволокном виноградник. Протягом цього тижня на Львівщині було двічі заморозки. Це на початку тижня, з неділі на понеділок і з четверга на п'ятницю мінус доходив до трьох градусів. Зараз я покажу, як виглядають бруньки на винограді під, під укриттям. І зараз ще гляну ще один ряд. Як видно, пошкоджених бруньок практично немає. І через тиждень, другий, вже проведу перше нормування виноградних кущів шляхом виломки двійників, трійників.